Мої вітання, друзі. п'ятнадцята на годиннику, час новин на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіші події на цей момент. Отже, якщо Росія застосує ядерну зброю в Україні, США знищать всі позиції окупантів на території нашої держави. Про це в інтерв'ю виданню «Гардіан» заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Американці сказали росіянам, що якщо ви вдарите ядерною зброєю, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми знищимо всі ваші цілі в Україні звичайною зброєю. Ми знищимо їх усі.
Настав час переглянути деякі заборони з боку союзників і дати Україні право захищатися, зокрема бити по цілях на території Р Ф. Про це в інтерв'ю The Economist заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Настав час союзникам розглянути можливості скасувати деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї для України, особливо зараз, коли багато бойових дій точаться в Харкові поблизу кордону.
To, uh, to Ukraine, uh, because uh, especially now when a lot of fighting is going on in Kharkiv, close to the border, uh, to deny uh, Ukraine the possibility of using these weapons against legitimate military targets uh, on Russian territory, it is uh, very to consider whether.
Забороняти Україні використовувати цю зброю проти законних військових цілей на території Росії означає дуже ускладнювати їй захист.
Новий пакет допомоги Україні від США на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Про нього повідомила прес-служба Пентагону. У списку, зокрема, боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські снаряди, мінометні міни, протитанкові комплекси «Джавелін» та А Т чотири та високоточні авіаційні боєприпаси. Всю зброю візьмуть із запасів армії США. Держсекретар Ентоні Блінкен повідомив, що допомога, про яку оголошували раніше, вже прибула в Україну, а ця дістанеться в найкоротший термін. Президент України Володимир Зеленський вже подякував союзникам. За його словами, цей пакет критично важливий саме зараз, адже ворог посилив атаки вздовж лінії фронту. Путін не шкодує людського резерву для наступу на Харківщину. Президент України озвучив статистику втрат супротивника. Президент Росії не шкодує ні чужих, ні своїх людей. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю журналістам Центральної Азії.
Прорыв а, их направление Харькова, вот который был там, сколько уже прошло, дней двадцать, да? Ну, две недели, чуть, чуть больше. <clears throat> Жертвы один к восьми. Один украинец, восемь русских. Военные жертвы один к восьми. Ну, скажите, пожалуйста, это что, где-то там дается эта статистика? Или ему это интересно или нет? В неделю порядка, а до этого в неделю порядка было там двух-трех тысяч, то, что я постоянно получаю, всю аналитику русских военных убитых. То есть две-три тысячи семьи потеряли своих там детей, да ему наплевать.
Путін відчайдушно намагається зірвати саміт миру у Швейцарії. Він боїться його успіху. Про це заявив міністр закордонних справ України. Так Дмитро Кулеба відреагував на нову хвилю заяв про готовність Росії до переговорів. Агенція Reuters із посиланням на власні джерела повідомила, що російський диктатор нібито готовий вести перемови про заморозку війни. Щоправда, з урахуванням так званих територіальних реалій.
Путін відчайдушно намагається зірвати саміт миру в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Він боїться його успіху. Його оточення надсилає ці фальшиві сигнали про нібито готовність до припинення вогню, незважаючи на те, що російські війська продовжують жорстоко атакувати Україну, а їхні ракети та безпілотники летять на українські міста. Путін наразі не має бажання припиняти свою агресію проти України. Тільки принциповий і єдиний голос глобальної більшості зможе змусити його обрати мир замість війни. Саме для цього і є саміт миру. Ось чому він так цього боїться.
Прорив оборонних позицій на Харківщині. Державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу проти кількох командирів. За даними слідства, десятого травня цього року деякі бригади Сил оборони України залишили свої бойові позиції і відійшли. Було це поблизу населених пунктів Стрілеча, Красне, Борисівка, Пильне та Гатище під час штурмових дій ворога. Зокрема, йдеться про підрозділи сто двадцять п'ятої бригади тероборони та підпорядковані їм підрозділи. Слідство вважає, що командування бригади не організувало оборону на кордоні з Р Ф, що призвело до втрати позицій, військової техніки та особового складу. За повідомленням аналітиків, аналітиків Deep State, командира сто двадцять п'ятої бригади вже зняли з посади, на черзі управління бригади. Вночі ворог завдав ракетного удару по Харківщині. За попередньою інформацією, били чотирма балістичними ракетами С триста. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Росіяни поцілили по освітньому закладу. У навколишніх багатоповерхівках вибиті шибки, пошкоджений також магазин та автівки.
Частково пошкоджено фасад дев'ятиповерхової чотири ракети. Два влучання у Слобідському районі. Одне з них по будівлі місцевого ліцею, інше у промисловій зоні. Внаслідок вибухів пошкоджено п'ятнадцять приватних автомобілів. Частково пошкоджено фасад дев'ятиповерхової житлової будівлі поруч. У Харківському районі влучання по відкритій місцевості. Попередньо для обстрілу використовувалися балістичні ракети С триста.
Росіяни також гатили по області з артилерії. Двоє чоловіків поранені у Куп'янську та Верхній Писарівці. За повідомленням чільника області Олега Синєгубова, пошкоджений дитячий садочок, заклад освіти, житлові будинки та господарча споруда. Росіяни вбили двох людей у Бахмутському районі та одну у Краматорському. Про це повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Ще двох цивільних поранили у Красногорівці та в Торецьку. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, адміністративний будинок та об'єкти інфраструктури.
Безпілотники вразили радіолокаційну станцію у Краснодарському краї Р Ф. Атака була двадцять третього травня. Тепер з'явилися відеопідтвердження наслідків. Станція Воронеж-Д М розташована біля міста Армавір. Вона входить до системи попередження про пуски ядерних ракет. Може виявляти цілі на відстані до шести тисяч кілометрів. Окупанти звинувачують в атаці Україну. Рогозін, колишній голова Роскосмосу, приплів із США. Каже, вони замовники нападу. У тимчасово окупованому Криму вибухи. Повідомляють про пожежі в Євпаторії та Новофедорівці. Окупанти перекрили рух на частині траси Сімферополь-Євпаторія. Пишуть, унаслідок пожежі в селі Прибережне дим перешкоджає руху водіїв. Місцеві пабліки повідомляють, що вибухи нібито спричинили газові балони. Над Новофедорівкою також помітили дим. Там розташований військовий аеродром Саки. Однак росіяни пишуть, що горять приватні будинки. Українські прикордонники розтрощили опорний пункт ворога на Сході. Повідомляє про це Держприкордонслужба. Показали відео знищення. Влучно попрацювала бригада «Сталевий кордон». Атакували мінометами та спопелили лігво загарбників. Утрати ворога уточнюють. Українські розвідники затрофеїли металошукач, гроші на який збирали росіяни. Про це повідомляє ГУР. Загарбники з сто п'ятдесят третього танкового полку Р Ф довго просили у свого населення гроші на цю техніку. Зібрали понад півтори тисячі доларів. Купили, але от невдача. Довелося віддати металошукач нашим спецпризначенцям.
Приветствую всех. Хотели бы поблагодарить бедный русский народ, который собирали деньги на этот миноискатель сто пятьдесят третьем полку. сто пятьдесят третий полк почти добровольно отдал нам этот миноискатель. Мы вас заверяем, что этот миноискатель будем использовать максимально эффективно, чтобы ваши деньги не пропадали зря. Слава Украине, Аллаху Акбар.
Півмільйона російських вояків знешкодили Сили оборони України. Як повідомляє Генштаб, протягом минулої доби наші захисники демобілізували більше тисячі ста загарбників, розтащили півтора десятка танків, спопелили одинадцять бойових броньованих машин та майже три десятки артилерійських систем. На іржавий непотріб перетворили дві реактивні системи залпового вогню та один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли чотири ворожі безпілотники. Поменшав у ворога і автопарк майже на чотири десятки автомобілів та автоцистерн, а також три одиниці спеціальної техніки.
Тож півмільйона окупантів більше не зможуть воювати в Україні. Аналітики кажуть, цифра вражає. Наші армійці розправляються з ворогом у тяжких стрілецьких боях, накривають їх артилерією, насипають з неба. Чи відчуває ворог шалені втрати у своїх лавах та як реагують на Росії? Дивіться в сюжеті Марти Шикули.
Прийшли перемагати, а масово гинуть. Хотіли нищити українців, натомість знищують своє життя та майбутнє. Російських загарбників Сили оборони вже десять років поспіль зустрічають гостинно. Феєрверки влаштовують артилеристи. Пекельні подарунки у тил супротивника насипає армійська авіація. Тут шанси вберегтися наближені до нуля. А те, що витворяє наша піхота, словами не передати. Кому пощастить, той втече, решта залишається в Україні назавжди.
Ми розбили сто п'ятдесят п'яту словесну морську піхоту їхню. Як зараз пам'ятаю, взяли одинадцять пленних в тот раз. Ще на згадку у мене остався шеврон КОК. І техніку їхню покрошили.
По кількості особового складу, який ми знищили, це орієнтовно до двох батальйонів вже. Після того, як вони зустрілися з роботою Бредлі, після того, як вони були знищені на цій ділянці, вони прийшли до роботи піхотою.
Лише за місяць боїв на Покровському напрямку воїни сорок сьомої бригади ліквідували пів тисячі окупантів, а ще спопилили шістдесят п'ять одиниць техніки. А це вже відзначилися воїни шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Артою, мінометами та дронами буквально засипали траншею супротивників. Від вибухів вони розлетілися в різні боки. Ліквідовують ворога всі підрозділи та бригади Сил оборони, працюють на всій лінії фронту.
Через, через тепловізор я їх бачив, і тоді я вже стріляв по них, але це було безуспішно, так як я мусив одним рукою тепловізор тримати, іншою стріляти. Ну це просто нереально. Але я був досить близько, так як вони залягали, як мінімум я їх зупиняв, їхній рух. Ну далі вже це вже було недавно, це вже контакт, коли я вже перестрілювався з ним і коли я вже забрав життя їхнього військовослужбовця. Це був контакт, може, метрів п'ятнадцять, десять, де штурмували наші позиції.
Попри набагато більші сили загарбника, постійну роботу ворожої авіації, яка кабами буквально стирає з лиця землі українські міста, за час повномасштабного вторгнення наші армійці вивели з строю півмільйона окупантів. Це вбиті і поранені.
Ми бачимо, що вони вмирають так в великих кількостях, але ну Поки що немає того ознак того, що вони дійшли до такого больового порогу, коли цифри в них будуть мати значення. Півмільйона чи мільйон. Ну, можливо, мільйони будуть мати значення. Давайте почекаємо. Щось мені так здається, що з такими темпами ми можемо через кілька місяців дійти до мільйона. Я не думаю, що ці півмільйона, ці півмільйона матимуть якесь значення.
Бо своїх вояків росіяни не шкодують. Якщо на початку повномасштабного вторгнення в бій йшли професійні військові, нині з того боку воюють переважно новобранці без досвіду та підготовки. Тому і втрати ворогів зростають щодня. Їх українські військові називають гарматним м'ясом.
Всі резерви зараз задіяні. І для резервів, для введення нових е, підрозділів, для компенсації втрат використовуються мобілізовані, які навіть не пройшли повного циклу підготовки. Е, не те, що повного, навіть базового, базової, базова підготовка військова – це до трьох місяців фактично. А вони набагато швидше їх відправляють, там в середньому два тижні. І це не тільки зараз, коли я згадую про Вовчанськ, це, наприклад, іще і під Куп'янськом знаходили, брали в полон або серед знищених російських окупантів в районі Синьківки знаходили документи, які підтверджували те, що вони тільки два тижні як були мобілізовані.
Аналітики кажуть, півмільйона цифра вражаюча, це колосальні втрати, але не для Росії. Окупантам байдуже. І байдуже не тільки військовому командуванню, а й суспільству загалом, бо їхні голови надто просякнуті кремлівською пропагандою. Мовляв, вмирають за родину, отже так треба.
Це найгірше. Вони не рахуються, вони не впадають в шок, вони не впадають в якусь паніку, вони не виху-, не будуть виходити на протести, навіть якщо в них там буде мільйон загиблих, це найгірше. А, але вони відчувають е, нестачу саме ось цієї, цього фактору компенсації втрат кожного місяця. А в них до дві тисячі двадцять четвертого року, в двадцять третьому році, середній показник мобілізації становив десь двадцять тисяч на місяць. Зараз е, їх поки, ну не зараз, а приблизно на початку дві тисячі двадцять четвертого це вже збільшилось до двадцяти п'яти тисяч. Зараз їх середній показник мобілізації на місяць, наприклад, на кінець квітня, це було трохи більше, ніж тридцять тисяч е, мобілізованих.
А далі може бути і сорок, і п'ятдесят тисяч, бо зупинятися Росія не має наміру, але і в Україні знають, як бити ворога. На поготові і військові, і техніка. Радянська від партнерів та затрофеєна. Марта Шикула, П'ятий канал.
А ви вже задонатили на перемогу. Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані.
Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали сім мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у півтори тисячі гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз бачите на екрані. ліст равлик п'ять крапка ю а. Уразили склад техніки противника. Аеророзвідники вісімдесят першої аеромобільної бригади працюють на українських безпілотниках «Лелека». Бійці весь час моніторять поле бою з неба та вишукують важливі цілі. Навіть попри сильний вітер, «Лелека» нищить ворожі посадки та техніку. Як працює український дрон? Дивіться в сюжеті наших колег з Армія ТВ.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Ми в гостях у аеророзвідників славетної вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Сьогодні з хлопцями будемо за допомогою ось цих пташок вираховувати позиції, шукати їх артилерійські системи і особовий склад.
Есть лелека сто, это как вот обычное крыло лежит, да? Сейчас мы будем из лелеки сто делать лелеку сто эм два, то есть это длинное крыло. Из-за того, что э, сегодня погодные условия чуть-чуть э, хуже, чем обычно, вот, э, сильный ветер. Из-за этого приходится обращаться к длинному крылу. Хорош! Давай! Давай! Раз, два, три!
Розкажи про вашу першу жирну ціль, яку ви знайшли і яку ви, скажімо так, допомогли знищити.
Нам поступила задача о скоплении вражеской автомобильной техники на шахте при Вольнянке. Вот, там стояло около пяти единиц, там Уралы и КамАЗы были. Вот, мы полетели туда, подтвердили цель, начал проявляться черный дым и детонация, детонация пошла, и мы поняли, что мы поразили немаленький склад с Б К. На приеме. Ну, пока нормально, присутствуют порывы ветра, но самолет летит, пока мы справляемся.
Я тебе сейчас фотографию, короче, кидаю.
Да.
Помнишь пляжні виходи, які ти шукав?
А в районе, в районе
Ми вже в повітрі отримали завдання допомогти нашим підрозділам знайти М Т дванадцять рапіру ворожу. І зараз якраз пролітаємо над селом, де, за інформацією розвідки, була виявлена робота ворожого міномета. Зараз ми намагаємося його шукати.
Расчеты Мавика видели издалека, что с этого района был выход. Вот, и нам нужно сейчас детально осмотреть этот район, чтобы подтвердить цель для дальнейшего на него огневого воздействия.
Позаду мене ви вже можете бачити, як хлопці на плечі несуть лелеку. У нас дуже-дуже сильний зустрічний вітер, і літачку дуже важко було сісти. Тому хлопці здійснили аварійну посадку. Слава Богу, все добре і дуже скоро ось цей малюк знову полетить знімати позиції росіян.
Висока навченість та професіоналізм даного екіпажу привели к тому, что самолет не разбился, а просто сел на пузо.
Хотя до этого были моменты такие, что всегда, когда э, происходили аварийные посадки, он не долетал до нашего поля. Ну, после этого, ну, только на ремонт нужно было его отправлять. А сегодня реально, из-за того, что уже, как говорится, рука набита, вот, смогли посадить его в такие большие порывы ветра, вот, и с ним ничего не произошло.
Получается, он за дроном улетел через реку, получается. Вот, и мы ночью тогда на машине поехали его искать. Примерно по последним кадрам, то, что мы видели на теплоте, получается, там крышу какого-то дома.
Коптер подняли, получается, и увидели его, все, что вот он есть, надо за ним плыть. Там стояли наши смежные подразделения, там пограничники. И мы до них подошли, говорим, что вот такая ситуация у нас сложилась. Можете предоставить нам лодку, чтобы мы смогли забрать самолет? Они на нас посмотрели, говорят, да вы что, пацаны, на приколе, там все заминировано, типа, ну. А мы как бы понимаем, что, ну, другого выбора нету. И мы просто вот так вот, он нас э, э, переправил через реку, и мы просто аккуратненько, не спеша там с палочкой там ходили, там, смотрели, чтобы ничего под ногами не было, но все равно самолет забрали и вернули его. Ну, там были повреждения, но сам факт того, что мы его нашли, мы его забрали.
Ну да, відремонтувати.
А то, что там, знаете, ремонт, это дело такое, там его сделают, там через неделю-две мы его забрали.
Професійне свято у працівників Держспецзв'язку. Президент привітав фахівців та вручив їм нагороди. У своїй промові Володимир Зеленський нагадав, що Україна та Збройні сили протягом двох років Великої війни користуються надійним зв'язком. Подякував за роботу у дуже чутливій сфері, як от міждержавне спілкування, зв'язок з військовими, захищені і особливо важливі лінії зв'язку, а також захист України в кіберпросторі. Президент відзначив зв'язківців орденами та медалями. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих колег хвилиною мовчання. На Миколаївщині триває розмінування сільськогосподарських угідь. Місцевим ДСНСникам на підмогу прибули колеги із Запоріжжя, а разом з ними і нові машини для механізованого розмінування. Завдяки сучасній техніці та короткий, за короткий проміжок часу вже вдалося очистити понад сотню гектарів землі. Більше про роботу саперів Олександр Матюшенко розповість.
Артилерійські снаряди, фугасні боєприпаси та гранати знаходять сапери на цьому полі на Миколаївщині. Їх тут чимало через бойові дії у перший рік Великої війни. Працюють спільно фахівці зі Збройних сил, Державної служби з надзвичайних ситуацій та гуманітарних організацій.
Ми знаходимося на сільськогосподарському угідді Миколаївської області, С М Т Снігурівка. Поле займає приблизно біля вісімдесят п'ять дев'яносто гектар. На протязі дня те, що ми знаходимо, вилучаємо, і в нас є віддільне місце для проведення підривних робіт.
Нині на Миколаївщині активно розміновують сільськогосподарські угіддя. Щоб упоратись швидше, залучають фахівців з інших областей та спеціальну техніку. Нині на Миколаївщині працюють фахівці відділення механізованого розмінування із Запоріжжя. Разом з ними дві сучасні машини джі сі ес двісті. Надзвичайники кажуть, що німецька техніка вже встигла себе гарно проявити.
Допомагає працювати нам в полі. І в полі, і взагалі лінії ЛЕП проходили, це в Ізюмі. Ну, було теж важко, тому що лісосмуги таке. Ну, по-різному різні умови були.
Дистанційно керована платформа джі сі ес двісті складається з гусеничного тягача та навісного обладнання. Під час роботи передній інструмент дозволяє утилізувати боєприпаси одразу на місці, а також убезпечити від вибуху рушійні частини системи.
Ефективно, що один барабан обслуговувати легше. От. Після роботи треба обслужити його, перемазати. Сама фреза. Фреза занурюється на глибину п'ятнадцять сантиметрів і обробляється. Дуже допомагає, тому що умови, умови бувають, що не зайдеш туди, небезпечно. В траві щось нічого не побачиш. А так машина допомагає, дуже допомагає.
Нині у Миколаївській області працюють п'ять машин і комплексів механізованого розмінування. Завдяки ним уже обстежили близько ста сорока гектарів землі. Олександр Матюшенко, Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Миколаївська область, п'ятий канал.
Їй щонайменше три тисячі років. У Дніпрі в музейній колекції продемонстрували єгипетську мумію, яка потрапила на територію України ще поза минулого століття. Тривалий час експонат не виставляли для публіки. Тепер його показали на ювілейній виставці. У якому стані мумія та які умови її зберігання, дізнавалася Наталія Москаленко.
У цій вітрині представлена наша частина єгипетської колекції – мумія.
Цій жінці щонайменше три тисячі років. Вона єгиптянка. За життя ця пані була не бідною, а з середнім рівнем достатку, каже історикиня Тетяна Кудрицька. Бо лише в заможних родинах могли дозволити муміфікувати померлих. Процес був тривалим та дорогим.
Людину препарують, тобто виймають там певні органи. Це все також пов'язано із світоглядом єгиптян. Виймали ем, легені, виймали шлунок, кишківник виймали, І серце залишали, тому що вважали, що серце на страшному суді, який проводив бог єгипетський бог мудрості Тот, воно мало там відіграти роль у тому, наскільки людина гідна пройти в потойбіччя життя, чи її душу можуть, ну, якби не пропустити.
Мумію представили на огляд відвідувачів після тривалого зберігання в запасниках музею. Нині вона є частиною виставки, яку присвятили до ста сімдесятип'ятиріччя історичного музею імені Дмитра Яворницького. Тут музейні працівники експонують найдавніші експонати, які збирали протягом всього існування закладу.
Головною метою цієї виставки було представити, власне, наші фонди, які зараз нараховують більше трьохсот тисяч одиниць зберігання і охоплюють собою час від найдавніших періодів, навіть ще до людської історії, до сьогодення, і всі континенти, і майже всі культури, в тому числі давні цивілізації людства.
Довжина мумії один метр сорок п'ять сантиметрів. Історики кажуть, загадкою є те, якими оліями її обробляли. Проте у музеї зазначають, що без сумніву матеріали були якісні, бо мумія добре збереглася. Поруч із нею лежить декілька речей, з якими відправляли єгиптян у потойбіччя.
Це частина саркофага з богом Себеком, богом річки, в вигляді крокодила.
А ще муляж дитини. Його клали свого часу до мумії, бо вважалося, що жінка у царстві мертвих сумуватиме за дітьми.
Являє собою такий от невеликий згорточок, і оброблений він певною речовиною і пофарбований.
Сама ж мумія загорнута у спеціальну тканину. Дивовижно, але вона збереглася й до сьогодні. Найбільше мумія боїться спеки та вологи, тому фахівці постійно коригують показники температури під склом. Це дасть можливість продовжити експонату життя. Мумія чи не найпопулярніший предмет експозиції. Олена, доглядачка залу, де тимчасово розміщено єгиптянку, жартує, вона її сусідка. Часто відвідувачі запитують, чи не страшно їй поруч із мумією.
Ну, ось вона що, ви щось відчуваєте на собі? Отак і я.
Жінка каже, у музеї працює вже дванадцятий рік і за весь час роботи мумія – це найпопулярніший експонат серед відвідувачів.
Відвідувачі приходять кожен день. Коли небагато, коли багато. По-різному.
Загалом же музейні працівники кажуть, стан експоната задовільний. Така мумія в Одеському музеї вже практично перетворилася на порох, а Дніпровська пройшла усі лихоліття і досі викликає незмінну цікавість у відвідувачів. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Друзі, завершую новини в цій годині. Наступні о шістнадцятій. До них ми вже готуємося, тож будьте з нами.